Друзі, мої вітання. Шпалерна посадка фундука шість повних сезонів. Як бачимо, вже повністю сформована крона. Справа сорт Акорн, який на шостий рік від посадки дав врожайність на рівні чотири з половиною тонни з гектара. Зліва сорт Сирена. Тут врожай, так як від сорту Косфорд, був на рівні дві з половиною тонни в перерахунку на гектар. Хто має сорт Сирену, можна порівняти. Якщо посадите сорт Акорн, то будете мати в два рази більшу врожайність. Практично сад зупинився в рості вверх, вже десь біля трьох метрів. Загрузився врожаєм і вже дає невеличкі прирости вверху. Щодо формування, формуємо на два рукави в сторону міжрядь. Для цього потрібно висаджувати саджанці з відстанню чотири-чотири з половиною метри в міжрядді. Зліва сирена сформована одним веретеном, відстань між саджанцями один метр. Видно, що сформована плодова стіна, яка на сто відсотків використовує ті засоби захисту рослин, які ми вносимо, також полив. Нічого лишнього нікуди не йде, все використовується рослинами. В цьому саду у двадцять п'ятому році проводили додаткове штучне запилення. Можливо, тому вдалося взяти такий урожай. Використовували п'ятдесят грам пилку в перерахунку на гектар. Це було вологе запилення. Кому цікаво технологія до запилення, звертайтеся до мене особисто. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім сімдесят сім п'ятсот сімдесят дев'ять сімдесят сім. Звати мене Ігор Васильович, я власник фермерського господарства «Batkiv Sad». Вітаю, друзі! двадцять дев'яте січня двадцять шостого року. Молода посадка фундука, чотири роки повних від посадки. Справа сорт Ямхіл. Формуємо, як завжди, на два веретена. Отак вони йдуть. Йдуть вони в сторону ряду, не в міжряддя, як в попередньому, нашій попередній посадці старшій, а в сторону ряду. Тобто вони оцю всю площину повністю роблять плодовою стіною. В цьому році на Ямхілі вже отримали досить нормальний врожай, від кілограма до півтори на кущ, такий невеличкий.
Зліва сорт Джеферсон. Тут врожай був менший, десь якщо в середньому, то пів кілограма на рослину. Так само формується ось два веретена, одне і друге. Поросль виріжеться весною і буде отак стояти два окремих веретена в кожній рослині. Ті гілки, які ще нам не заважають, так як видно з правої сторони оця гілка, ми її ще можемо використати кілька років, взяти з неї ще врожай, тоді видалити. Так само там на дальньому плані є гілка. Вирізати можна і зразу, але ми втратимо частину врожаю. Тому виріжемо при потребі. І так сад буде формуватися. Всім дякую за увагу, гарних врожаїв в цьому році, миру нам і перемоги.